Хризантеми – одні з найпопулярніших квітів у наших садах. Існує багато видів квітки сонця, що розрізняються по висоті і формі куща, розміром, кольором і формою квітки, за термінами цвітіння і здатності перенести сувору зиму, однак практично кожному виду потрібно допомогти пережити зиму, як і де зимують хризантеми. Далеко не всі рослини з роду хризантем здатні перезимувати у відкритому ґрунті, практично неможливо зберегти у відкритому ґрунті кулясті і крупноцветкові сорти, хіба що в південних регіонах. Якщо ваш сорт не є морозостійким або регіон відрізняється дуже суворими зимами, ризикувати не варто, потрібно акуратно викопати кущ, обрізати, полити і разом з грудкою землі покласти в погребі, на веранді, тобто там, де взимку буде прохолодно не більше п'яти градусів тепла. Відео зберігання хризантем взимку в погребі. Ще один варіант збереження квітів – перенести їх в теплицю. Відео хризантеми взимку зберігаємо в теплиці, ну а якщо ваша хризантема буде зимувати у відкритому ґрунті, то готуватися до холодних днів варто заздалегідь. Вже у вересні-жовтні необхідно підгодувати рослини калійно-фосфорними добривами, які допоможуть квітам успішно перезимувати. Я використовую калійно-фосфорне добриво осінь, що не містить азоту. Розсипаю його по землі з розрахунку тридцять-п'ятдесят г на метр квадратний. Регулярно поливаю хризантеми, оглядаю кущі на предмет хвороб і шкідників. В кінці жовтня, початку листопада, після відцвітання або з настанням холодів кущі обрізаємо, залишаючи від рівня землі не більше десять-п'ятнадцять сантиметрів. Ґрунт після поливу рихлимо, розрівнюємо, не залишаємо перепадів, щоб вода не накопичувалася в ямках і не викликала гниття коренів або грибкових захворювань. Коли температура стабільно встановиться нижче нуль, пора вкривати кущики від морозів. Тут важливо забезпечити рослинам правильне укриття, обов'язковий доступ повітря, низька вологість. Вкривати можна сухим листям, ялиновими лапками або покривним матеріалом. Я використовую гілки, невеликі дужки та білий спанбонд із щільністю сорок два ха два. Якщо зима видається холодна, можна використовувати більш щільний матеріал. Дві дужки встромляють в землю хрест-навхрест, зверху ховаються спанбондом і краю закріплюють цеглою і гілками, якщо сорт морозостійкий. Можна обійтися зрізаними квітками хризантеми для її ж укриття. Відео, обрізка і укриття хризантем. Якщо зима у вашому регіоні сніжна, то вам нема про що хвилюватися, можна залишити кущі зимувати як є. Хризантеми досить добре зимують у відкритому ґрунті, однак, якщо неправильно вкрити їх, вони можуть вимерзнути або зіпріти. Головне правильно зберегти маточники до весни, а там можна отримати масу нових пагонів і розсадити квітку сонця.